Е, До речі, є хтось в залі, хто не знає, що таке золотий дощ?
Так, розкажи нам.
По тому, як excited ти це відповіла, <laughs> я думаю, що ти знаєш. І я думаю, що тобі вже хтось показував. В Ютубі, я не знаю, про що ти подумала. Е, так, е, дуже, до речі, е, дуже гарні дівчата. Можна українкам поаплодувати, дуже класно. Е, дякую вам, пані, е, що ви сіли е, в першому ряду. Е,
З декольте.
я не хотів це казати.
Я хочу фотки.
Я не хотів це, ка- це казати зі сцени. Е, та, пані сіла з декольте в першому ряду, кому не видно ззаді.
Дякую.
Я хотів подякувати.
Я поверну.
Е, Це зовсім не, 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 не заважає мені виступати. І,
Золотим дощиком я не можу, як це може тобі допомогти.
я почув тільки золотий дощ, я согласен. Я взагалі, коли готувався до виступу, я от планував дивитись в землю. Я не знаю. е.